Всім привіт, на зв'язку Анді. Сьогодні покажу вам дуже прекрасну ігрушечку, називається вона VOXEL. А ваша задача — це заробляти блоки і складати з них ось такі фігурочки, в подальшому можна їх продавати на маркетплейсі. Друзі, дивіться, ось такі є тут ціни за ці фігурочки. Зараз я вам покажу, які фігурочки в мене зараз стоять на продажі, скільки я за них можу отримати. Тут можу отримати один і два тона, тут нуль цілих п'ять десятих тона, тут нуль цілих шість десятих тона. І вивід мінімальний у нас буде з з, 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 з нуль цілих три тона. Е, граю я доволі її недавно, всього два-три дня граю. Е, ігрі всього тиждень, плюс-мінус, ігра буде розвиватися. Зараз я вам покажу, що приблизно вам треба робити. Обираєте собі фігурочку по блоках, скільки у вас є блоків, і її складаєте. Складаємо її ось таким чином. Натискаємо мишкою на неї. Фігурка може випасти різної якості. Чим е, вища якість, тим вона дорожча. От в мене випала така синенька. А, зараз глянемо, скільки вона коштує на ринку. Подивимося. Продати. І вона коштує нуль цілих чотири тона або дві тисячі чотириста блоків. Це в два рази більше наших блоків. Непогано, доволі непогано. З ігри я вже вивів без вкладень, зовсім без вкладень. З ігри я вивів сім тона. Прикріплю, можливо, скрін, якщо буде комусь цікаво. А, також ви можете отримувати ось тут а, різні теж блоки, зірочки. Зірочки, які ви збираєте в себе на аккаунті, ви можете собі, наприклад, почати фармити. От, наприклад, щоб мені почати фармити в годину сто з чимось цих поінтів, цих блоків, мені треба заплатити або в тонах, або в зірочках. Також ви можете запрошувати друзів, за це ви будете отримувати додаткові блоки, а також е- зірочки. Ну і також, якщо у вас там, наприклад, ваш реферал е- зробив якусь фігурочку наподобі такої, як я зробив, ви будете там отримувати сто-двісті цих блоків. Також обіцяє проект, що в подальшому, не знаю, буквально завтра, післязавтра, можливо, випустять VOXEL цей блоки, ми зможемо їх обмінювати на тони. Тому вирішувати вам, чи збирати блоки, чи складати фігурочки. Ігра дуже перспективна, тому рекомендую всім залітати. Я ні копійочки не вкладував, також ви можете вкладувати, заробляти доволі більше грошей, але я нічого не вкладував, я просто вивожу з неї кошти. Також хотів би вас попросити підписатися на мій телеграм-канал, він знаходиться в описі під відео. Також я в ньому публікую нові проекти, перспективні проекти, показую, де і скільки я заробив на якому. Тому обов'язково залітайте в мій телеграм-канальчик. Також в подальшому буду робити різні розіграші. А наступна гра, яку я зараз вам покажу, називається VIRUS. Друзі, що нам потрібно робити? При старті в ігрі вам потрібно буде виконати пару завдань і заразити п'ять своїх друзів. Просто скидаєте їм силочку, вони переходять і ви їх заражаєте і потрапляєте в гру. Також ви можете не заражати їх, а просто платити там якусь там кількість зірочок.
А в цій грі ви можете отримувати зірочки. Яким чином ми будемо їх отримувати? Після того, як ви вже там заразили своїх п'ять друзів, ви заходите сюди в завдання і виконуєте по можливості завдання. Також а, запрошуйте своїх друзів, які вам будуть фармити ті самі поінти. Також в автоматичному режимі воно саме по собі фармиться. Як ви бачите, в мене вже двісті сорок, буквально два дня, двісті сорок тисяч. А мені треба півтора мільйона, щоб вивести собі п'ятсот зірочок. Збирається, я думаю, воно десь за тиждень, тому без вкладень чудова ігра. В майбутньому добавлять ще різні бусти, також імунітет. І також ви можете купити собі ось таку ен еф ті-шечку, яка збільшує ваш прибуток в чотири рази. Тому теж рекомендую не скіпати цю ігру. Гра знаходиться в посиланнячку під відео, залітаємо і граємо. Ну а ми полетіли до наступної ігри. Ну і остання гра на сьогодні, яку я вам покажу, називається Colonizer Mine. Що нам потрібно робити? Нам потрібно всього-навсього заходити ось сюди, вкачувати нашу ось цю споруду і отримувати це золото. Також, коли ми назбираємо сто цієї платіни, ми зможемо вкачати ось тут і добувати також цю платину. Як ми її добуваємо? Також ми можемо добути тони. Зараз я вам покажу, яким чином. Заходимо в гейм і починаємо грати. Нам потрібно збивати такі маленькі планети. Чим менші планети, тим більше ми отримуємо. Ось таким чином. Вбиваємо чим поменше, тим більше очок ми отримуємо. І в кінці ми там буде така рулеточка міні, за яку ми будемо отримувати або тони, або золото, або платину. Ну і ось ми підійшли до кінця. З'являється ось такий сундучок. І крутиться наша рулеточка. І нам падає золото. Я б не сумнівався навіть. І ось такі ми маємо три білета на день. Можемо грати далі, а можемо покращити нашу споруду, добувати більше золота. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Кому понравилось відео, обов'язково ставте лайк. Також залітайте в мій телеграм-канал. Всі силочки знаходяться під відео на ігрушечки. Також хотів би вас бачити в своєму телеграм-канальчику. Там я буду робити для вас розіграші і ви будете дізнаватися про нові проекти самі перші від мене. Всім дякую, всім хорошого вечора або дня.